Вітаю! Солодкі млинці – це родинний смаколик, який ми випікаємо з любов'ю. На смак вони як солодкі трубочки з кремом. Сметанка просочує кожен млинчик, тож вони як солодкі тістечка. В одну склянку молока або кефіру додаємо одне яйце, цукор та ванільний цукор, дрібку солі. Потім додаємо борошно і робимо рідке тісто, щоб не було комочків. Додаємо одну столову ложку олії та печемо наші млинці. До творогу додаємо цукор, ванільний цукор та сметанку. Викладаємо начинку і завертаємо млинці у формі трубочок. Складаємо у форму для тушкування один за одним. До сметани додаємо цукор і родзинки розсипаємо на наші млинці. Покриваємо солодкою заливкою і тушкуємо дві-три хвилини. Дайте їм трішки охолонути та спробуйте. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!